Доброго дня, чи може вечора. Мене звати Павло, це канал Паша Спаркінг, який потім перейменується, звичайно. Сьогодні у своєму відео я розкажу вам, хто така сербська леді і що вона з себе представляє. Всю інформацію для відео я взяв із вебсайту MediaLeaks. Раджу вам підписатись на канал і поширити це та майбутні мої відео, щоб разом розвивати український контент. А ми починаємо. Користувачі Тіктоку вигадали сюжет навколо відео з жінкою, яка вночі танцює на вулиці. Її називають сербською леді, і за легендою вона накидається з ножем на кожного, хто її гукне. На початку 2023 року в Тіктоці стало з'являтися відео з дівчиною в ошатному одязі, що танцює вночі біля гори сміттєвих пакетів перед житловим будинком. І, як правило, відео супроводжується тривожною музикою та текстом. Також на Ютубі та в Тіктоці сербську леді називають жінку з іншого відео, знятого у поганій якості. Наприкінці відео вона піднімає руку, ніби затискаючи щось у долоні, і біжить до камери. Під хештегами «сербська леді» та «Dancing Serbian Lady» можна знайти ролики з різними жінками, які виконують схожий танець на вулицях уночі. В них історія обростає різними деталями. Наприклад, вважається, що поліція не може спіймати сербську леді, бо вона зникає. За легендою, ніхто ніколи не бачив обличчя дівчини, що танцювала, а починала свій шлях міської страшилки вона з того, що налякала групу підлітків, яка зняла її танець. Так ж звідки з'явилося відео із сербською леді? У 2019 році сербський сайт новин Serbia Today опублікував замітку про жінку в народному костюмі, яку зняли вночі в Белграді. До публікації додається відео з передбачуваною порушницею спокою. Зважаючи на все це, оригінал відео, який ліг в основу кріпіпасти. На кадрах у жінки не видно ножа і, здається, вона нікому не загрожує. Але це не завадило їй стати міською легендою. Місцеві новини публікували сюжети про загадкову леді, що танцює. Ютубери знімали про неї відео і робили пародії на її танець. А до кінця 2022-го історія перейшла з сербського сегменту інтернету в англомовний, а потім і в російськомовний, де стала перетворюватися на мем. Ось і все. До побачення, до нових зустрічей, чекайте мої нові відео і так далі.